Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Пройшов січень місяць 25-го року. Час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю 3 кВт по інвертору, 5 кВт годин по акумулятору та 5 кВт сонячних панелей. І так, кому цікаво, дивимося. З мережі я спожив 927 кВт годин. Будинок спожив невідомо скільки, оскільки я трохи зіпсував статистику, переключився навантаження, ось цей ватметр, які були колись на ВЩАО, переключав я їх на аксіому. Коли були сонячні дні, я переключав їх на аксіому і тим самим зіпсував статистику, оскільки під час роботи в такому режимі енергія перетікала через цей ватметр і через цей. І виходить, тут подвоювалися показники спожитої енергії під час роботи від аксіоми. Я цей момент зрозумів вже занадто пізно, коли зіпсував статистику. Тому статистику загального споживання будинку будемо вираховувати трошки іншим шляхом. Контролер заряду мейскайблю. Як бачимо, згенерував на даний момент 1592 кВт години. Вставляю картинку з попереднього місяця 1542 кВт години. Ну і виходить, що за цей місяць, за січень 25 року, контролер мейскайблю згенерував рівно 50 кВт годин енергії від сонячних батарей, яку відправив в батарею. Інвертор Axioma. Як бачимо, за сьогодні 756 Вт годин, навіть кіловат та не було. Але за місяць згенерував 82,2 кВт години. Оскільки я втратив дані загального споживання будинку, можна порахувати іншим шляхом. 50 кВт годин, які залив мейскайблю, йшли на зарядку батареї і споживання інвертора, оскільки я від мережі батареї не заряджав в цьому місяці. А 80 кВт годин можна вважати, що це від сонця пішло в нагрузку 220 вольт. Оскільки зазвичай інвертор споживає на свої потреби приблизно 40 кВт годин, та плюс нехай там 10 кВт накине на перетворення втрат. Ну, приблизно рахуємо так, що у нас від сонечка в цьому місяці по лінії 220 вольт буде 80 кВт годин. Загальне споживання будинку разом буде 1000 кВт годин. Якось так. Ну і виходить, ще що можна порахувати, це Коефіцієнт виробітку сонячних панелей, він рахується просто. Разом від сонечка в цьому місяці я отримав 50 плюс 82 132 кВт. Ділимо на 5 кВт і отримуємо 26,6 кВт на кіловат сонячних панелей. Така виробітка була в січні. Тепла підлога. За останню добу спожили 3,8 кВт годин. За тиждень 30 кВт годин. Ну і за місяць 229 кВт годин в мене витрата на обігрів ванної кімнати. Ну, приблизно 200 кВт годин у мене в середньому взимку стільки витрачається електроенергії на ванну кімнату. Я біля лічильника. Як бачимо, зараз 31.01.25 року. В тому місяці в мене загальне споживання було 2117 кВт годин всього. В цьому місяці 3064. Віднімаємо, отримаємо 947 кВт годин, показує лічильник. А той 927 щитовий, бреше трохи. По ночному тарифу 1473, той місяць було 990, ночний тариф 483 склав. У мене днівний тариф 1590, в тому місяці було 1122, ночний тариф склав 468 кВт годин. Виходить, що я перевершив нічним споживанням денне споживання. Виходить 483 ночі і 468 днем, оскільки я запрограмував бойлер вручну, поки включаю вночі, теплу підлогу запрограмував автоматично вночі, вона в мене топиться. І плюс стараюся побільше вночі, тому я перевершив цей показник. Я задоволений такими показниками. Так, і ще хочу додати трошки про економіку. В цьому місяці по нічному 483 кВт години я зекономив 1000 гривень в цьому місяці на платіжки. А якщо подивитися за весь період установки щотчика, зараз з'являться дані. Ось Т1 у мене ночний. Ось з'явилося 1473. Якщо умножити на 2,15, те, що я економлю, отримаємо 3000. Виходить, я вже в цьому місяці повністю окупив заміну лічильника по ночному тарифу. Навіть трошки заробив, оскільки я 2700 там з чимось, ну хай 2900 витратив. Тому я вже з цього місяця, з лютого місяця, буду повністю економити на нічному тарифі. Тобто вкладення на нічний тариф, який я зробив, я вже отбив, вернув, повернув. Ну, от така інформація. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.